Скільки в Марії ще було дітей після Ісуса? Хто знає?
Я не знаю.
Ми вже от з однією панією вичислили ще.
Я думаю, що не
Мінімум шість. Мінімум шість. Пам'ятаєте, як він прийшов в Назарет, і йому кажуть в Назареті, бо йому не вірили, що він Месія, і кажуть: ми чули в Капернаумі, ти робив багато чудес. Давай в нас тут зроби, як ти в Капернаумі робив. Да й кажуть в його сторону, та ми знаємо його братів. І перечислені чотири брата, і його сестри з нами, то вже дві. Тобто шестеро дітей. А то як мінімум. Ісус сьомий. Но Ісус був зачатий від Духа Святого. Що коли Йосип заручився з нею, то знав, що вона вагітна, і хотів її відпустити тайно. Бо закон тоді був такий, що якщо таке сталося, то по закону треба було побити камінням ту людину, яка отак пала морально. І коли він рішив її відпустити тайно, ангел вночі прийшов до нього. Знаєте, сон – це один із каналів, як говорить Бог до людини. Є віщі сни, тобто сни, в яких говорить Бог. Ангел прийшов і каже: не відпускай її, вона благочестива дівчина, то від Духа Святого вона має в чреві. Ісус зачатий був від Духа Святого. Марія така дівчина, як і всі дівчата, і Йосип теж. І Йосип її прийняв, і вони не мали спільного сімейного життя до народження Ісуса. Оце вона від Духа Святого мала зачаття і народила Ісуса від Духа Святого. А потім вже в них були діти, як біологічні діти, як усі.
А в Біблії не написано.
Ще шестеро. Це так в Євангелії написано.
А ми не читали.
Це так в Євангелії написано. Ось. І таку хочу думку сказати за, за Ісуса, за Месію. Він в своїй славній проповіді, така є проповідь, нагірна проповідь. П'ятий, шостий, сьомий розділ Євангелія Матфія. Нагірна проповідь. І він тій проповіді дав дуже багато таких повчань для людей, як служити Богу. І одне із повчань, там сім двадцять один написано, сказав Ісус: не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного, той війде в Царство Небесне. І я роздумував над цим віршом, як, як то воно в житті має бути. Ну то ж, ми всі християни, ніби так, ну всі ж християни, не кожен увійде, хто каже Господи. А якось я один раз так подумав, з якої сторони, дивіться, якщо е, я буду знати повністю Коран, знаєте, це священна книга мусульман, Коран.
Якщо я буду знати його, а не буду його виконувати, то я мусульманин чи ні?
Ні.
Я просто знаю священну книгу, як вона зветься і які там розділи, і яка вона розміром. Або якщо я буду знати священну книгу там буддістів, де в Індії релігія ця дуже поширена, а не виконую, я буддіст чи ні?
Ні.
То так само і християнство. Якщо я знаю Євангелію, знаю Ісуса, а не виконую, то я християнин?
Ні.
А якщо я просто не виконую, а називаю себе християнином, то я християнин чи ні?
Ні.
Правда ж ні? Ну. Ось, тому я закликаю, друзі, читайте Євангелію, ви сьогодні екзамен не здали, значить ви Євангелію слабо читаєте. От, слабо читаєте. Читайте Євангелію, і нехай Господь Бог поможе жити по Євангелії. Євангелія, вона не тяжка. Сказав Ісус, мої заповіді легкі і приємні. Отак Він охарактеризував своє вчення. Легкі і приємні. І вони всі для того, щоб дати нам в житті гармонію і дати нам в житті надію. Ну, наприклад, каже Євангелія, хай чоловік любить жінку, як Ісус церкву. То хіба це погана заповідь? Ісус за церкву життя віддав, щоб церква була щаслива, щоб церква могла в небо попасти, щоб дати церкві праведність і святость. Життя віддав, кров пролив на Голгофі. Така крепка любов, така сильна любов. Жіночки, правда чудова заповідь? Вашим чоловікам. <laughs> Класно, да? Або, наприклад, до жінки. От ми читаємо далі, звертається Біблія до жінки. А жінки, знаєте, як написано? Що хай вона свому чоловіку покоряється, як церква Христу. Отак. Кожному чоловіку це мило звучить, да? <laughs> Мило звучить. А ще написано, хай шану до нього виражає, як Сара до Авраама. А Сара до Авраама виражала шану, що називала його навіть паном. Або, наприклад, слідуюча заповідь. Дітки, слухайтеся своїх батьків, поважайте, і я за це зразу вам даю два блага. Будеш добре жити і довго жити. Оце такі заповіді. Правда чудові? А батькам сказано за дітей, батьки, любіть своїх дітей, не роздражайте і правильно виховуйте. Щоб коли вони прийдуть в доросле життя, вони були прекрасні громадяни, прекрасні люди, гарно виховані. Бо деякі батьки не звертають увагу на дітей, гроші заробляють, то заробляють, поганий приклад дають своїм дітям. І буває, діти виростуть непорядні. А Бог сказав батькам любити дітей. І ще написано притчі Соломона двадцять два шість. Настав юнака на початку його дороги, і він не зійде з неї аж до старості.
Тобто є такий вік, підлітковий вік, коли вклав і на все життя. Ну, кожна заповідь Христова, вона тільки підкріплює наше щастя, ощасливлює нас. Вони не тяжкі. Тому я бажаю, щоб ми не тільки називалися, бо ми всі українці християни, правда? Чи православний, чи католик, чи протестант, всі християни. От, остається тільки виконати то, що написано. Виконати. Так сказав Ісус. У нас іншого вибору нема. Хочемо туди, треба виконати. Треба виконати. Така воля Господня. І це великий подарунок для нас Євангелія, Біблія, великий подарунок. Уявіть, якби не було Біблії, як нам знати, як з Богом подружитися? Як нам знати, як туди попасти? Як там знати, чи є загробне життя, чи ні? Чи ми рівні тваринному світу, як ця еволюція каже, що наша прабаба десь там на пальми банани кушає. Людина то як тварина, чи людина це щось вище? Звісно, вище. І Біблія каже, рослинний світ, тваринний світ тимчасові. А людина – вінець Божого творіння, вона вічна, як вічний Бог. Є вічність. То, що ми живемо зараз в тілах наших, то тіло наше – це квартира, в якій живе людина, в якій живе особистість, індивідум, в якій живе. Це квартира. За цю квартиру, за тіло наше написано, прах і в прах повернеться. А сама людина, вона йде до Господа. І коли з Ісусом був в мирі тут на землі, людина була в мирі, Господь небо забирає. От все просто. Не треба мільйони, мільярди. Знаєте, Ісус народився в хліві. Якби Він народився в п'ятизірковому готелі, то нам, простим людям, як туди попасти? Туди попали депутати, міністри і олігархи. А Ісус в хліві народився, любий може до нього підійти. Любий може до нього підійти. Хоча його прихід сюди супроводжували ангели, які співали «Слава вишніх Богу на землі, мир і в людях добра воля». Тобто все небо супроводжувало його прихід на землю. Такий він могутній, сильний і славний, Син Божий, став людиною. Але й скромно, просто, о, доступно для всіх людей. Для всіх людей. Тому благословляю вас, друзі, і бажаю, щоб, щоб після земного життя ми всі там зустрілись і продовжили співати. Хай Бог поможе. Хай Бог наділить нас такою живою, крепкою вірою, щоб ми там всі були в небесах. І хочу разом з вами помолитися за країну, за мир, за спокій, помолитися і за наші душі. Добре? Давайте помолимося.